Сьогодні таке коротеньке відео. В принципі, знімати нема що, але думаю, запишу. От, сьогодні працював тут трошки, повивозив і підчищав територію, повивозив гіляки. Та й таке от такі справи. От вже зараз вечір. Та й от думаю, щось вам трошечки запишу. Вже скоро 1000 підписників, а відео немає і нема. Думаю, щось та й запишу. Тому підписуємо, ставимо лайки. І чекайте відео. Буде 1000 підписників, обов'язково зніму відео. Всім пока, всім дякую за увагу.